Тимчасово окупованому Криму також було гучно. Швидко над мостом помітили росіяни ракети. Дістається найбільшим базам та аеродромам окупантів. Бомби рухнули прямо так от посеред дня, безжально. Удар, і все спалахнуло, мов сірник у бензині. Про останні такі бавовняні події в тимчасово окупованому Криму та в інших тимчасово окупованих територіях буду вам розповідати далі. Вітання вам, глядачі, підпишіться, залиште вподобайку та коментар, а я буду розпочинати. У тимчасово захопленому Росією Криму масована була атака ракет та бомб. Під ударом улюблена перлина Путіна – це Кримський міст. І цього разу наслідки дещо вражають. Почнемо з того, що прольоти Б П Л А і ракет місцеві жителі чули в Джанкої та Джанкойському районі, у Судаку та Євпаторії. Також вибухи чутно було і в Керчі. Подробиці наразі невідомі, проте підписники зауважили, що прильоти були дуже потужні і все закінчилося жахливо. В свою чергу російські ЗМІ у паніці дописували також і про те, що для атаки Україна нібито підняла у повітря шість літаків та запустила більше дванадцяти ракет у бік Керчі та Севастополя. Більшість полетіла у бік мосту. На цьому тлі у росіян відключили інтернет, а жителів Севастополя закликають покинути пляжну зону. Начебто все добре, але про всяк випадок краще це зробити. І паралельно з цим з'явилося повідомлення від телеграм-каналу «Кримський вітер», що під ударом були аеродроми Бельбек, Кача та Саки. Не тільки аеродром Кача, а аеродром Саки в Новофедорівці також був під ударом. Ішлося в повідомленні «Кримського вітру». Зет-пабліках дописували про дрони, які летіли до Криму цілими колонами, і що проти Б П Л А російські окупанти намагалися застосувати вертольоти для перехоплення. Однак спроби були безуспішні, адже стало відомо про потужні вибухи над селом Вилине неподалік аеродрому Кача. Тоді ж писали і про вибухи у морі. Російські телеграм-канали заявляли, що вибухи лунають один за одним. Також там повідомляли, що щось дуже потужно горіло і вибухало між Орлівкою та Качою під Севастополем після падіння уламків Б П Л А чи розгінного блоку ракети. За повідомленнями від місцевих ЗМІ, зазначається, що через атаку окупанти могли втратити З Р К С чотириста. Та не тільки. Військовий же експерт Олег Жданов розповів більш детально про це та що зараз там із Кримським мостом та загалом яка ситуація в Криму. Далі слухаємо.
Крыму. Оперативное направление Крым сегодня тоже там звучали сигналы воздушной тревоги, звучали взрывы. Точно знаем, что в районе аэродрома Саки было, в районе Севастополя в основном наносились удары дронами и ракетами различного типа, наносились удары по радиотехническим средствам разведки. То есть мы пытались погасить систему радиолокации и радиотехнической разведки, которая обеспечивает работу средств противовоздушной обороны. Ну а потом, после атаки на эти объекты, потом наши добрые дроны пошли на российское побережье Черного моря. В частности, Сочи Адлер. Ну, это большие их Еще при Советском Союзе пытались объединить эти два, два города, два населенных пункта и называли их Большие Сочи, даже одно время такое название было. Но в районе этих двух населенных пунктов сегодня гремели взрывы, звучали сирены воздушной тревоги, и российские оккупанты пытались отбиваться в воздухе от добрых дронов. Министерство обороны Российской Федерации сообщило о сбитии двадцати одного украинского беспилотника в ночь, ну, сегодняшней ночью. В Сочи есть, в Сочи там была поражена нефтебаза на федеральной территории Сириус, это населенный пункт Адлеровского района. Там ночью временно закрывали на взлет и посадку аэропорт Сочи. Кстати, там, по-моему, тридцать восемь рейсов не смогли принять, а пятьдесят семь рейсов не смогли вылететь. Я вам в конце об этом более точно скажу. То есть сегодня в эти сутки в Сочи коллапс воздушных перевозок. Аэропорт был закрыт и отменена, часть рейсов отменена, часть рейсов задержана. И там такое же столпотворение народа, как это было в Москве и в Санкт-Петербурге, и в других аэропортах Российской Федерации. Очередной коллапс уже как бы э, по расписанию. Также российские, российские вооруженные силы, ну только они могли умудриться так попасть. Они ракетами эс четыреста пытались сбить наши дроны. В результате одна из ракет эс четыреста ударила по жилому дому в Сочи. В результате погибло, есть один погибший и один тяжело раненый. Вот так вот. Но это не наши дроны, это ракета эс четыреста российского комплекса ПВО, которая там пыталась, пуляли куда попало, в белый, сбили белый свет как в копеечку. В результате эта ракета влетела в жилой дом. Так что горит нефтебаза, она довольно имеет большое значение, она тоже очень крупная. Вот. Ну и, соответственно, самое интересное, что Сочи это же не Россия. И там вот, если вы посмотрите видео, которые тиражируют очень много наши телеграм-каналы, там местная жительница, которая снимает полет нашего дрона, атакующего эту нефтебазу, она и говорит, что да при чем здесь Сочи, чё, чё ж вы сюда бьете, бейте по России. Вот представьте, как местные говорят в Сочи, бейте по России.
На Кримському півострові, ймовірно, були уражені З Р К С триста, С чотириста та Р Л С. Супутники НАСА зафіксували потужну пожежу південніше села Курортне. Місцеві кажуть, що саме там розташована позиція З Р К С триста, С чотириста. Окрім того, біля Курортного розміщено і рідкісну Р Л С Каста два два.
Очі російської П П О. Припускають, що її вартість складає близько ста мільйонів доларів. І якщо ж говорити про інші вибухи у тимчасово окупованому Криму, то за повідомленнями очевидців у соцмережах було чутно звуки вибухів і характерне гудіння безпілотників в районі Перевального, що знаходиться під окупацією. Саме у цьому районі дислокується ціла окрема бригада берегової оборони Чорноморського флоту Р Ф та восьмий артилерійський полк, і саме там Зе Ес У раніше вразили в цьому районі склади з боєприпасами. Пізніше з'явилося повідомлення, що із Сімферополя в південному напрямку видно стовп диму, там газова електростанція. Далі Перевальне. Росіяни, в свою чергу, у паніці дописували про прильоти та задимлення.
Ну, вот это близко было. И еще близко. И еще близко.
Чутно було вибухи і в районі Красна Поляна. Очевидці фіксували приліт, внаслідок якого сталася потужна пожежа. Водночас телеграм-канал «Кримський вітер» з посиланням на дані супутникової зйомки підтверджує ці пожежі. Ну а на Казантипі фіксується пожежа в районі розташування підрозділів російської П П О. Бачимо, що тепер Зе Ес У вже фактично можуть накривати весь півострів та акваторію Чорного моря. І про це сказав і генерал армії, екс-керівник служби зовнішньої розвідки України Микола Маломуж, зауваживши, що такі атаки на Крим призводять до нейтралізації засобів, насамперед якими росіяни б'ють по наших військах. Шторм Шедоу. Микола Маломуж зауважив, що ракети Шторм Шедоу є дуже ефективними засобами, які знищують високоточні види озброєння. Наприклад, йдеться про ураження З Р К С чотириста та системи «Панцир-С», а також удари по аеродромах на території Криму. За його словами, це фактично знищення стратегічних можливостей ворога у Криму не тільки щодо захисту півострова, а й завдання ударів по наших прифронтових зонах та інших територіях, де розташовуються цивільні об'єкти. Тобто це нейтралізація засобів, які вже стаціонарно розміщені для завдання ударів по наших військах, наприклад, по Херсонській, Одеській областях, сказав генерал армії. Він зауважив, що крайній варіант дозволив нам знищити пускові установки З Р К С чотириста, нейтралізувати удари авіації та логістичні шляхи на території Криму. Маломуж наголосив, що наші можливості розширюються, і тепер ми вже фактично накриваємо весь Крим та акваторію Чорного моря загалом. До того ж, українські атаки на Керченський міст не залишаються поза увагою міжнародних експертів, особливо після того, як об'єкт зазнав підводного підриву. Військовий аналітик Майк Кларк відповів Sky News, чи справді рій з тисячі безпілотників міг би знищити стратегічну споруду. За словами Кларка, міст – це не просто транспортна артерія, а гордість і радість Путіна. Саме тому росіяни вважають його ключовим об'єктом для оборони. Щоб завдати суттєвої шкоди мосту, потрібно запустити багато ракет, і навіть тоді лише декілька із них можуть пройти. Оборона навколо мосту надзвичайно потужна, бо він має величезне значення для Москви, пояснив експерт. Кларк також зазначив, що завдяки протяжності у дванадцять миль міст складно повністю вивести із ладу. Його можна пошкодити в декількох місцях, але ці діри можна залатати. Проте його можна зробити непридатним для використання на тривалий час і підвищити його вразливість, сказав він.
Однак атака, навіть масштабна, не може вирішити питання остаточно. Потрібна серія ударів, щоб досягти стратегічного ефекту, підсумував Кларк. В свою чергу військовий експерт та засновник благодійної організації «Реактивна пошта» Павло Нарожний зазначив, що конструкція не була повністю знищена, але має значні пошкодження. Опора, біля якої вибухнула тонна тротилу, оголена арматура стирчить у солону воду. І це питання часу, коли вона почне іржавіти та розпадатися. Це не станеться за один день, але вона вже аварійна, наголосив експерт. Він зазначив, що російська сторона намагається замовчати реальні масштаби збитків. Ну а тим часом у черзі на Кримському мосту зібралося понад тисячу машин. І про це повідомляв оперативний канал інформаційного центру з питань автомобільних доріг щодо ситуації на під'їздах до Кримського мосту. Час очікування у черзі більше трьох годин, йдеться в повідомленні. Наразі черги поступово зростають, як свідчить повідомлення каналу. Також, як повідомляє РІА Новості Крим, на Кримському мосту діють посилені заходи транспортної безпеки. Будь-який транспортний засіб та багаж пасажирів підлягає перевірці. Ну а я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залиште вподобайку та коментар. Ну а я зустрінусь з вами вже в наступних випусках.